У нас тут під капотом трошечки помити. У нас виходить трошечки тут грязно. Зараз ми запустимо двіжок, розвернемося трошки в іншу сторону, заодно кілька хвилин попрацюємо, ну хоча б три-п'ять, ну не більше, бо все-таки двигун мити, коли він тепленький, хоч капіночку, набагато простіше. Так, маса у нас є, поставили клему. Так, м, прелесно, ледь-ледь-ледь-ледь відчувається тепленький, супер. І так, коротесенько, може хто перший раз буде з цим зустрічатися, з таким автомобілем. В общем, в чому прикол? То есть акумулятор звідси виняти, то есть получается, вот у нас якоби, здавалось би, доверху підняли, да, цей блок і виймаєте. Але якщо ви одні, то це реально дуже-дуже незручно. В общем, ну, дуже, коротше, хрен фігов. І виходить, потрібно оце от патрубок повітряного фільтра відкрутити в сторону, і це воно більш в сторону отак, щоб пішло. І тоді беремо і виймаємо акумулятор. Це один момент. Другий момент. Ці от тяги, ну я їх вже тут прикрутив. Ну тут внизу такі огромні ці спеціальні пази, що заходять. Коротше, фішка в чому виходить? Ви відкручуєте і вони тупо падають. Тобто ви ще не встигаєте до акумулятора, його щоб достати, вони впадають хер зна куди. Так, в общем, як ми бачимо, таке зараз воно все трошечки пильне, в пилюці, десь трохи маселко під кришки, чуть-чуть жене. Ну, то есть, <clears throat> Зараз ми це все будемо робити зовсім інший вигляд. Так. Цю теж покупаємо, помиємо. І все в нас буде чистесенько. Так, розширителі, замінки. Така ось справа. Мені подобається ці супер хімії, що навіть під час бризкання бризкаєш, і воно в тебе прямо на очах починає його масло, грязь роз'їдати. Дуже круто. Так, така у нас вийшла картина. В принципі, проти того, що було, вже на щось схоже. Ну, краще тут не зробиш, бо того, що тут додаткового тюнінга нема, щоб все блистіло. Але, але вже, вже набагато зрозуміліше, що де знаходиться. Деякі болтики, винтики, деякі метки стоять краскою. А то ніфіга не було видно всього.